Звучання органу неможливо сплутати із жодним іншим музичним інструментом. Почути його у першій столиці поки можна в будівлі Успенського собору. Тут його встановили чверть сторіччя тому. Та віднедавна собор, де стоїть organ, став належати єпархії.
Это не будет больше концертным залом, это будет культовым объектом, которым, кстати, настоящие харьковчане очень гордятся.
Але без органної зали місто не залишиться. Зараз у Харкові активно будують нову на Римарській, біля філармонії.
До Нового года должны сделать зал, чтобы туда можно было завозить organ, ну, начинать монтаж органа. Сейчас не строят, как раньше, там штукатурят стены. Сейчас все это стены покрывают металлоконструкциями, что они сейчас и делают. А потом, как на конструктор, одевают облицовку.
Так, у новій органній залі буде і новий інструмент. Його купили раніше, ніж почалися головні роботи над зведенням приміщення для нього.
Каждый organ встраивается в акустику зала. И тот organ, который для нас сделали немецкая фирма Шуке, она его создавала именно для того зала, который сейчас строится. И более того, уже в процессе работы они высказывали какие-то пожелания к акустике, и что-то менялось в архитектурном проекте.
Свій новий дім має знайти і старий харківський organ, впевнені керівники міста та області. Тож його вже виставили на продаж.
Все деньги, которые будут выручены от реализации данного органа, будут направлены на филармонию.
Поки точної ціни органа не називають. Для цього, кажуть фахівці, треба ще продіагностувати цей музичний інструмент. Вплинути на ціну може і неякісний демонтаж органу. Тож зараз місто активно шукає експертів для цієї непростої роботи.
Это очень сложно. Представьте, если там 3 с лишним тысячи труб, и для каждой должен быть футляр, и это практически трехэтажное здание, то, конечно, это очень сложный процесс.
Незважаючи на всілякі труднощі, покупців не бракуватиме, впевнені керівники області, бо вже два українських міста зацікавилися придбанням харківського органу. Олена Завгородня, Денис Фатьянов, Харківські известия.